У вівторок на стадіоні «Локомотив» проводилися змагання серед організацій та частин МНС, пожежної охорони, правоохоронних органів та військових частин. Така собі товариська зустріч присвячувалася Дню рятівника. Отже, як усе відбувалося і хто переміг, дивіться далі.
Ініціатива проведення спортивних змагань належить МНСникам. Вони разом зі спорткомітетом і організували зустріч, у якій взяли участь чотири команди. Самі пожежники, військові, податківці та команда стрілецько-пожежного потяга.
На наше приглашение в этом году откликнулись команды-участницы. Мы им за это благодарны. Считаем, что они <laughs> соприкасаются к поздравлениям нашей службы. Ну, сегодня мы соревнуемся.
Змагання поки що не стали традиційними. З цієї нагоди вони проводилися кілька років тому, проте успіхом уже користуються.
Болельщики, шумно, спортивно, то есть как бы солнышко светит, хорошо.
Свою фізичну вправність кожна команда-учасниця демонструвала у п'яти видах спорту. Відкривав змагання естафетний біг 4 по 100 метрів. Після цього учасники метали гранати. Непогано, до речі, це виходить у військовослужбовців. Проте вони не так добре грають у мініфутбол. МНСники у їхні ворота забили 4 м'ячі.
Готовиться надо лучше, и тогда будет все хорошо.
За результатами виступів у всіх видах буде визнано переможця змагань. Переможці нагороджені будуть кубками за перше, друге, третє місце, дипломами першого, другого, третього ступеня, а також заохочувальними призами.
Учасники змагань також грали у пляжний волейбол і перетягували канат. Практично у кожному виді спорту перемогла СДПЧ-24. В підсумку вона і стала переможницею проведених змагань.
У п'ятницю православні відзначають Різдво Пресвятої Богородиці. В народі свято називають також Другою Пречистою. Народження Діви Марії не було випадковим. Господь наділив Марію особливою місією в історії спасіння людства від гріха і смерті. Діва Марія покликана стати матір'ю Спасителя світу, Господа Ісуса Христа. Багато пророцтв вказували на народження Марії. Віруючі люди гідно шанують ту, котра принесла людству спасіння від вічної смерті. Тож бажаємо вам залишатися у доброму настрої, і хай кожен буде таким, яким хоче бути, аби це не заважало іншим. Побачимось!